Сьогодні, 25 жовтня, в Україні святкують День народження спілки художників. Цю організацію створили ще в 1938 році. Зараз спілка поєднує професійних художників та митців і відомі центри художніх промислів країни. Робота спілки має визначну роль у культурному житті українців. Спілка займається відродженням українського мистецтва, розвитком художньої творчості, проведенням конференцій та виставок, професійним зростанням художників. Члени спілки постійно беруть участь в різноманітних заходах, роботи українських митців прикрашають виставкові зали загальнонаціональних проєктів. Також організація займається соціальним захистом своїх учасників. Сучасне українське образотворче мистецтво – це важлива складова культури нашої держави, що сприяє примноженню духовних цінностей, формуванню світогляду особистості та консолідації суспільства. Почуття прекрасного, потреба у красі живуть в серці кожної людини з найдавніших часів. Митці створюють цю красу і служать їй. Завдяки вашій подвижницькій натхненній праці здійснюється безперервний зв'язок поколінь. Ваші твори збагачують людську душу, виховують високі ідеали благородства, добра і злагоди. Сьогодні українські художники яскраво демонструють самобутність нашого мистецтва, професійну досконалість та глибоке відчуття національної своєрідності. Бажаємо вам добра і процвітання, міцного здоров'я та творчої наснаги, нових здобутків і звершень в ім'я щасливого майбутнього України.